Привіт! Сьогодні в нас ранкова практика. Сідаємо в зручне положення сидячи, беремо руки в замочок, піднімаємо цей замочок наверх, витягуємо спину, плечики в нас опущені вниз. Ми ще більше розкриваємо грудну клітину, робимо вдих і видих, округляємо спину, руки вниз. І ще вдих і видих. Можна закрити очі. Розкриваємося, прокидаємося. І ще два рази. І піднімаємо руки наверх, починаємо робити такі кругові рухи руками. І додаємо плечі в одну сторону і в іншу. Молодці. Відпускаємо руки. Стаємо в позицію стола і випрямляємо праву ногу. Робимо бокову таку розтяжку, права рука на праву ногу і розтягуємося в праву сторону, розтягуємо повністю ліву сторону корпусу. Спочатку тягнемося в одну сторону, потім ставимо ліву руку на килим і тягнемося в іншу. Можна трошки таз вивести вперед і ще розтягнути отут зліва ліву ногу стегна. Ще піднімаємося, тягнемося в праву сторону і вліву. Останній раз. Переносимо вагу на ліву руку. Можна поставити блок, якщо вам так зручніше. Витягуємо праву руку в ліву сторону і піднімаємо праву ногу наверх. Затримуємося тут на 5, 4, 3, 2, 1. І беремося, якщо можете, правою рукою за праву щиколотку і розкриваємося, розкриваємо праве плечико, розтягуємося і дихаємо тут на 5, 4, 3, 2, 1. Випрямляємо праву ногу, піднімаємося наверх, міняємо сторону, випрямляємо ліву ногу. Тягнемося лівою рукою в ліву сторону, розтягуємо правий бік, переносимо вагу на праву руку, розтягуємося в цю сторону вправо. І ще 4, 3, 2, 1. Права рука на килим, ліва рука тягнеться в праву сторону, пряма лінія з лівої сторони. Вдих і видих. Піднімаємо ліву ногу наверх. Ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. І беремося за ліву щиколотку, розкриваємося ще. Розкриваємо ліве плечко.
Ще два. Один. Молодці. Повертаємося до центру і виходимо в позицію дитини, руки перед собою, кругла спина. Можна поставити коліна трохи в сторону і живіт по центру. Повністю розслабляємося, таз тягнеться до п'яточок, поясниця у нас гарно лежить кругла. Піднімаємося наверх в позицію стола, робимо кішку-корову. Вдих, розкриваємося, плечики йдуть наверх, дивимося наверх. Видих, округляємо спину, дивимося вниз. Ще три рази вдих і видих. Ще. І останній раз. Молодці. Виходимо звідси в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Відштовхуємося руками від килима. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, ставимо праву ногу перед собою. Стаємо в позицію воїн 1, ставимо ліву п'яточку вниз по діагоналі, стегна дивляться вперед. Права нога зігнута, ліва пряма, ноги сильні, вдих, руки наверх. Дивимось вперед, розкриваємо грудну клітину. Беремо замочок за спиною, ще більше розкриваємося, кулачок йде вниз, плечики назад, грудна клітина вперед. Робимо вдих і падаємо вниз. Округляємо спину, шия розслаблена. Ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо руки і виходимо в собаку мордою вверх. Таз йде вниз, плечики назад. І повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, праву п'яточку вниз. Стегна дивляться вперед, руки разом наверх. Розкриваємося, дивимося корпусом вперед, ноги сильні. Ми тут ще на 5, 4, 3, 2, 1. Замочок за спину, вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, падаємо вниз. Ноги сильні, ще нижче сідаємо.
Молодці, ставимо руки перед собою, виходимо в собаку мордою вверх, плечики назад. Стегна наверху, не падаємо вниз, підтягуємося наверх, вдих і видих. Виходимо назад в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки. Позицію бігуна можете поставити блоки перед собою для підтримки. І ми можемо трохи порухатись кругові рухи в одну сторону, в іншу, для того, щоб трохи розслабити поясницю і стегна. Вперед, назад, вліво, вправо. І зробимо таку невелику скрутку. Вдих. Права рука в нас йде вперед, і видих, піднімаємо праву руку в сторону. Молодці. Тепер трохи розслабимось, ліве колінко на килим, і руки залишаються на блоках, чи можна покласти лікті вниз. Ще більше розслабити праву ногу, можна навіть підштовхнути трохи праву ногу від себе, і ми в такому положенні зависаємо. Голову можна опустити вниз. 10 спокійних вдихів і видихів. І відсюди ми виходимо в позу голуба. Можна трошки припіднятись. Посилаємо праву п'яточку в ліву сторону, падаємо вниз. Якщо дуже важко, в такому положенні підкладайте собі під сідниці якусь подушку, чи можна зігнути ліве колінко. У нас така позиція називається 90-90, права нога, ліва нога 90 градусів. Якщо ви можете в такому положенні, це краще, тому що у вас розтягується тут внутрішня частина і ще тягнете тут псоас зовнішня частина. Якщо особливо ви любите бігати, це дуже класно потім розтягувати тут в зовнішню частину стегна. Ми робимо вдих, піднімаємося наверх і видих, падаємо вниз. Знову ж таки, вам можуть знадобитися блоки для того, щоб трохи зняти напругу зі спини і зі стегон. Опускаємо голову вниз.
Піднімаємося наверх. Ліва нога в нас йде перед правою. Робимо невелику скрутку, ставимо ліву ногу зверху на праву, вдих, права рука наверх, розкриваємо грудну клітину і робимо скрутку в ліву сторону. Молодці, витягнули ноги, трошки потрясли, все розслабили. Робимо такий крестик і виходимо назад в собаку мордою вниз. І згинаємо одне коліно, інше, можна вже відчути різницю між правою та лівою ногою. І тепер піднімаємо ліву ногу наверх, вдих, ліву ногу ставимо зліва під лівою руки, позиція бігуна, ноги у нас сильні, можна знову ж таки поставити блоки для того, щоб трохи витягнути ще спину. Вона відразу нам ці блоки допомагають плечики назад зробити і витягнути ще повністю спину. Ми трошки робимо кругові рухи в одну сторону, в іншу. Потім невелика скрутка в ліву сторону, вдих, випрямляємо ліву руку, витягуємо її вперед і скручуємося в ліву сторону. Ставимо тепер праве коліно на килим і опускаємося вниз, можна ще відштовхнути ліву ногу від себе. Розслабляємося, можна трошки покрутити шию, розслабити шию, голову, повністю плечики опущені вниз. Потихеньку переходимо в позицію голуба, підтягуємо ліву п'ятку в праву сторону. Вдих, піднімаємося наверх і видих, падаємо вниз. Потихеньку піднімаємося наверх. Права нога йде вперед, зверху на ліву. Витягуємо повністю спину, вдих, ліва рука наверх і робимо скрутку в праву сторону. Розкриваємо грудну клітину. Молодці. Випрямляємо ноги, трохи розслабимо все, колінко в одну сторону, в іншу.
Тепер зробимо бокову жану ширшасану. Знову ж таки, я вам пропоную взяти блок для підтримки. Ви згинаєте ліву ногу, права нога в нас пряма, можна носочок на себе для того, щоб краще тягнулося. Можна зігнути трошки, буде праве коліно, якщо дуже важко. І ставимо блок біля правого коліна, робимо вдих, ліва рука йде наверх, і на видих ми просто отак кладемо праву руку, лікоть на блок і в такому розслабленому положенні тягнемо ліву сторону. У нас сідниці повністю на килиму, і ми просто відтягуємо ліву частину, корпус і в такому затримуємося положенні. Якщо так дуже легко, ви можете трошки опустити блок вниз. Якщо хочете більше, тягнемося, беремося правою рукою за праву п'яточку і витягуємося ще сильніше. Можна навіть піти в цю сторону і ще потягнути тут класно. Закриваємо очі, розслабляємося. Молодці. Міняємо сторону. Ліва нога пряма, права зігнута. Блок біля лівого коліна, лівий лікоть на блок, вдих, права рука наверх, ліва нога, носочок на себе. І тягнемося. Вибирайте ту опцію, яка вам подобається. Можна зробити мікс, можна трошки глибше потягнутися і потім вже дотягнутися в більш такому розслабленому положенні. Закриваємо очі, відпочиваємо. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, збираємо ноги, робимо позицію Бада Канасана, ступні до себе, коліна по сторонах, беремося за щиколотки, вдих, випрямляємо спину і видих, падає вниз. Беремося за ступні, за пальчики, можна трошки допомагати ліктям відштовхувати ноги по сторонах. Піднімаємося наверх, витягуємо ноги по сторонах, розножка, таз йде назад, вдих і падаємо вниз.
Піднімаємося наверх, руки назад, трошки покрутимо ступнями, розслабимо ноги. Крутимо в одну сторону, кругові рухи, і в іншу. Пальчики на себе і тянемо, як балерина, від себе, на себе і від себе. Ще 3, 2, 1. Молодці. Зігнули коліна, зібрали ноги разом. Округляємо спину, падаємо потихеньку вниз, коліна до себе, робимо такі маленькі кругові рухи в одну сторону і в іншу. Робимо позицію щасливої дитини, беремося за п'яточки і похитуємося в одну сторону, в іншу. Розслабляємо спинку. Робимо скрутку ліве коліно до себе. Робимо скрутку в праву сторону. Міняємо сторону. Міняємо праве коліно до себе, трошки стегна в праву сторону і скрутка вліву. Повертаємося до центру, лягаємо в шавасану. Долоні дивляться наверх, очі закриті, розслабляємо повністю все тіло, обличчя, шию, плечі, руки, пальчики на руках, грудну клітину, живіт, стегна. Повністю розслабляємо ноги, ступні, пальці на ногах. Робимо вдих через ніс і глибокий видих через рот. Ще вдих через ніс і глибокий видих через рот. Потихеньку починаємо рухати руками, пальчиками рук, ніг. І переходимо вправо чи в ліву сторону, перекатуємося і сідаємо в зручне положення сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі!